Інавгураційна промова Дональда Трампа викликала бурхливу реакцію як американського суспільства, так і світової спільноти. Попри наміри збільшити мита для іноземної продукції та перейменувати мексиканську затоку, новообраний президент заявив, що має на меті створення найсильнішої армії у світі та висадку американських астронавтів на Марс. Питання розвитку енергетичної галузі буде одним з ключових для команди Дональда Трампа та слугуватиме елементом внутрішньої та зовнішньої політики Сполучених Штатів, говорить політолог Омелян Тарнавський.
Next, I will direct all members of my cabinet to marshal the vast powers at their disposal to defeat what was record inflation
Це дозволить випередити такі країни, як Російська Федерація і Китай.
Для Російської Федерації ціни на нафтопродукти є визначальними у її спроможності жити, виживати і, зокрема, вести війну проти України.
Рішення збільшити мита на продукцію з іноземних країн, зазначає фахівець, має популістичний характер.
Трамп зацікавлений в тому, щоб підтримати рівень своєї легітимності, тобто підтримки з боку суспільства після передвиборчої кампанії, і він буде озвучувати те, що суспільство хоче чути. Зокрема, і щодо гендерних питань, щодо судової системи, правоохоронної системи і так далі, те, що його болить, і те, що болить суспільство. Але чи призведе це до конкретних практичних кроків, я думаю, що ми невдовзі побачимо.
Омелян Тарнавський стверджує, що безпека і мир є ключовими поняттями, які визначають внутрішню і зовнішню політику більшості держав.
І коли Трамп говорить про прагнення побудувати найсильнішу, найбільшу, наймогутнішу армію у світі, безумовно, що це стосується в першу чергу національних інтересів Сполучених Штатів Америки, і, як на мене, це є свідченням того, що США не будуть за керівництва Дональда Трампа відмовлятися від своєї глобальної ролі, що надзвичайно є позитивним сигналом для України.
the world has ever seen.
Як і в 2017 році, ми знову створимо найсильнішу армію, яку коли-небудь бачив світ.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
Ми будемо вимірювати свій успіх не лише битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо, і, можливо, найголовніше – війнами, у які ми ніколи не будемо втягнуті. За словами політолога, Сполучені Штати Америки є одним з найбільших стратегічних партнерів України.
І коли Сполучені Штати Америки будуть сильні на міжнародній арені, а це можливо завдяки і економіці, і сильній армії, то безумовно, що буде в тому числі сильна позиція в глобальному контексті і щодо російсько-української війни, і зрештою, я би такі паралелі провів, що буде сильною і Україна.
Перейменування мексиканської затоки на американську фахівець вважає сигналом не тільки для сусідів, а також і для глобальних гравців.
Деякі заяви з приводу Канади, Гренландії тощо, Панамського каналу, вони стосуються Вибудовування жорсткої політики стосовно інших глобальних гравців, таких як Китай і Російська Федерація. І певною мірою він буде намагатися за допомогою таких інструментів, таких важелів ставити їх на місце.
Ситуація навколо Панамського каналу буде вирішена шляхом компромісу між Панамою та Сполученими Штатами Америки, каже політолог.
Для Китаю Панамський канал надзвичайно важливий, вони його використовують, вони отримують економічну вигоду від Панамського каналу. І цей канал має стратегічне значення для Китаю. І безумовно, що коли Сполучені Штати Америки певною мірою претендують на повернення Панамського каналу під контроль Сполучених Штатів Америки, для Китаю це виклик. І щоб цього не сталося, цілком ймовірно, Китай змушений буде піти на певні поступки у прагненнях Дональда Трампа встановити мир в контексті російсько-української війни.
Промова новообраного президента США залишила відкритими багато питань, зокрема й питання подальшої підтримки України Сполученими Штатами у війні проти Російської Федерації. Найближчі місяці відображатимуть відповідність вчинків Дональда Трампа до його заяв та визначатимуть політику Сполучених Штатів Америки протягом наступних 4 років.